Друзі, всім привіт! Канал Тропічний Сад, мене Анатолій звати, дружина моя Анна знімає це відео. І нарешті ми прийшли до цього дня. Дивіться, ми сьогодні будемо щось робити з цим сікатором, а конкретно знімати плоди. <laughs> Дивіться, сьогодні у нас будемо ми знімати плід ананаса. В нас дозрів вже ананасик, і ми сьогодні будемо його знімати, відповідно, і смакувати. В двох словах хочу розповісти вам про ананасик. Давайте тоді ми трішечки присядемо, спустимось нижче до землі, і ми покажемо вам і розкажемо. Хто, до речі, не підписаний, підпишіться, будемо багато чого розповідати вам. Так що поїхали. Дивіться. Ось у нас такі є два ананасики. Ось такий горщик у нас є. Дивіться, який. Горщик 7 літрів. І в ньому ось такий вже ананас. Він невеликий, але я розповім чому. А той ананасик, покажи, уже бачите, який жовтий-жовтий. Він уже достиг, це сорт Каєна. От, і ми зараз його будемо знімати і, відповідно, будемо його пробувати на смак, який він. В двох словах, ананас, дивіться, насправді той росте ананас в ґрунті, Каєна, цей росте просто в такому от 7-літровому горщику. І я вам скажу чесно, абсолютно для ананаса достатньо 5-7 літрів горщика. І він буде абсолютно шикарно у вас рости на підвіконнику чи ще в якомусь місці в вашому будинку, у квартирі. Дивіться, ось в такому горщику, ось в такому горщику, ось такий ананасик у нас уже плід повністю сформований. Чому він невеликий? У нас була зима, ми топили газом, і він просто реально більше, чим десь, йому тільки 1,5 року цьому ананасу, а він плодоносить реально на третій рік. Так же ж само і той. Цей повинен бути заплодоносить мінімум через рік-півтора, а той десь там через півроку тільки повинен був заплодоносений. Відповідно, тому вони і менші по розмірам. Це не бебіки сорти, ні, це абсолютно нормальний середнього розміру ананаси. Вони були десь, повинні бути мінімум кілограм, той навіть, можливо, і більше. Але, ну, така була ситуація, із-за газу вони просто від угарного газу раніше заплодоносили. В цьому немає нічого поганого, просто розмір плода трішечки менший. Але якщо ваш ананасик не плодоносить, я ділюсь таким секретом. Реально, просто він від ось цього чадного газу, від якогось диму такого, вони просто відразу кидають бутон, кидають квітку і починають формувати плоди. Це реально, ну, дуже класна тема. Якщо у вас, наприклад, ви не знаєте, не треба який там карбід там, чи ще щось підливають, щось там роблять. Ну, реально це не потрібно робити, тому що от ми топили, коли не було світла, ми топили реально тим, що Газ горів у нас туди був, я думаю, можете подивитися, конвектор газовий. І з-за цього був відповідно угарний газ, і тому така і в нас, бачите, ось маленький, але він заплодоносив, але можемо смакувати вже свої ананасики. Тому вирощування зовсім просте, ніякого за нього немає проблем з ним абсолютно. Поливаємо ми, двічі ми пересадили, ну тобто, коли була маленька рослина, потім в більший горщик, ну, виходить, три рази всього. І все. Ну, то, відповідно, з горщика пересадили в ґрунт відкритий, ми пробували різні варіанти, але я вам скажу, ось такий ананасик без проблем можна вирощувати вдома, у себе на підвіконнику, в горщику, і ви будете смакувати свій ананас. Дуже рідкі поливи, ми шкідників ніяких не бачимо, в нас все нормально, я дивлюся, все нормальні листки, там, да, от, те, що там підсихають листя нижні, це нормально, вони відпадають потім. От, і в нас буде, відповідно, скоро будуть у нас саджанці, я не знаю, плюс-мінус, скільки, дуже важко сказати, тому що по-різному формуються. І так, давайте ми, я, бачите, зробив таку конструкцію, тому що він вже почав падати, я думаю, що ж таке, він падає і падає, але він ще не був жовтий. І я підв'язав його, щоб він був рівно, щоб він не зламався, але то вже був признак того, що він почав дозрівати. І так, давайте все ж таки ми його зріжемо. Я зараз обійду, щоб було зручніше. Бо в нас трохи тут заросло вже <laughs> все. Та-да-дам! Дивіться, який він жовтий. От, і я зараз його зрізаю. Це такий момент для мене. Я перше виростив такий ананасик у себе. От, і ох, він не пахне. Я ще тільки до нього. Ай, о, я вам говорю. Клац. Все. Та-да-да, та-да-да, та-да-да. <laughs> Йо-моє, це такий момент прикольний, я вам говорю. Це реально прикольний момент такий. От. І зараз покладу. Дивіться, який класний. Зараз зніму я наші вірьовочки, які я нав'язував тут. Ну, щоб він не просто не зламався, ми ще не знали, як воно там буде. От. Дивіться, такий ананасик. Блін, я реально таких з магазину ще. Ну реально, він так пахне, так пахне. Подивіться, який він жовтий. Давайте я від цього. Дивіться, ось у нас залишився такий ананасик. Тут у нас будемо, він також вже залишиться, з нього нічого ми не візьмемо. Тільки будуть у нас саджанці з нього. І все. Він абсолютно повноцінний, класний, здоровий ананас. Але. Так, давайте ми вийдемо з цих джунглів. У нас тут і банани, і папая, і маракуя. От. То ми зараз, зараз, зараз вийдемо.
Дивіться, ось такий плодик. Я не знаю, він невеликий, звичайно. Я не знаю, грамів, можливо, 300-400, не більше його. Да, грамів 400 десь отак от. Може, ми потім зважимо. Мені цікаво, коли пробують, він спілий, да, крутять отак. Да, крутиться. От. Ну що ж, я думаю, що ви дочекаєтесь. Ми обов'язково його розріжемо, спробуємо на смак і обов'язково з вами поділимося. Ох, він і пахне. Ви подивіться, який він жовтий-жовтий. Я не знаю, наскільки ця камера передає. Дивіться, який жовтий, як якась кукуруза. <laughs> Дольки такі, бачите? От, тому, блін, він, я думаю, що був би великий, просто що він трішечки раніше заплодоносив. Але, до речі, ми спробуємо все це діло укорінити. Це все-таки не магазинна верхушечка. Ми спробуємо, вам поділимося і буде ананасик. Я думаю, коренева піде, все буде клас. Так що давайте дивимося далі відео. Ми обов'язково будемо його розрізати і покажемо вам, який він на смак. Так. Дивіться. Взяли ножик зараз. І будемо його. <laughs> Прийшов цей час. Я не знаю, як його правильно, але якось його треба викрутити. О, він легко викручується. О, диві. Ого! А ну покажи. А там аж сок стояв. Дивіться. Дивіться, яка. Ай, це штука корисна. Покажи. Дивіться, вон, бачите? Який він там соковитий. Соковитий ананасик. Ой, блін, оце прикольний. Там аж стоїть сік, подивіться, бачите, всередині он? Дивіться. Все, все, я буду різати, бо я вже не можу. Я просто вже не можу. Та-дам-дам-дам. М'якенький. Він реально м'якенький. Але слизький стіл. І ось він тече ж. О, він достиг. Він достиг. Ай, ох, він і пахне, друзі, він так пахне. Він дуже пахне, дивіться, на ножеві аж скільки соку. Так, я буду зараз різати і спробую, з якої частини почати. Давайте я ось ці трішечки відріжу і проведу дегустацію. Так. І що, ну давай будемо пробувати. Дуже пахне, дуже соковитий, дуже ароматний.
Блін, це круто. Все, друзі. Коротше, треба закінчувати відео, бо це діло надо плямкать, реально. <laughs> Він дуже, дуже смачний. Так що давайте. Все, друзі, ви зрозуміли, саджанці скоро будуть. Надо срочно закінчувати відео, тому що треба смакувати. Підписуйтесь, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку. Це корисно для нас, для каналу, для розвитку каналу. Коротше, все. Я пішов їсти. Туши мотор.